Сьогодні у гідропарку міста Житомира для відпочиваючих було проведено таку акцію за ініціативи працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій ГУНП в Житомирській області, ювенальної превенції, поліції охорони, мета якої була привернути увагу батьків, громадськості, відпочиваючих до правил поведінки на воді. Також ми звертали увагу батьків на те, що потрібно здійснювати постійний контроль та нагляд за своїми дітьми. А щоб краще це все запам'ятовувалося, роздавали роздатковий матеріал, наочний матеріал. Також для дітей були конкурси, адже діти у вигляді гри це все набагато краще запам'ятовують.
Тобі сподобалось сьогоднішнє свято? Так. А що ти зрозумів для себе?
Ну, ми рятували людину. Як поводити себе на воді.
Нам дуже сподобалось сьогоднішнє шоу. Дякую ведучим, поліції, служби безпеки, ну, рятувальникам. Все загін швидкого реагування, дуже все було круто. І ми навіть не ждали, що таке шоу буде. Дітям сподобалось вам, діти, сьогодні шоу?
А ким ти мрієш бути?
Поліцейським.